Наконец-то я попала в цей магазин "Біла". Кажу, сама собі йду, і такий запах, знаєте, давно він закрився, дуже давно. А ще щось відкрили, тут підемо подивимося. Який магазин? Ну, він тут, знаєте, місце возле базару, тут А Т Б. Ну, не прижився. Йдемте глянемо, що тут за магазин. А воно таке, як, знаєте, як оптовий, бачите, на стелажах все. Ну, пахне нехорошо, знаєте, таке сяке. Та зайдемо глянемо, що тут. Тележки гарні, дивіться, які. Новенькі. Диво, диво, диво ціни, чи якось так називається. Так, ставимо. Поїхали, глянемо. Після гоління, крем для рук гліцериновий, зубні пасти, дивіться, двадцять вісім гривень, нормально. шістдесят чотири, морська сіль, щітки, сорок вісім. Тобто і мочалки, гель для душу, і хімія, і це. Диво, дивоцін називається магазин. Капсули для прання, ось засіб для миття посуду. Я не знаю, що може, між прочим, він буде... Ні, ну воно рідковате. Я думала, що ну, рідина для миття посуду, а ну ця. Ну, це трішки краще. Гляньте, сорок п'ять гривень може бути дуже-дуже таке достойне, як відбілювач. Ось. Мило господарське Бода. сімнадцять сорок. Засіб, засіб для скла, дивіться, два сорок шість гривень.
Хлорировано. Ну, оце.
Хороша ціна. Туалетний блок, дивіться, який. Бачите, три штуки, сімдесят вісім, тобто це є і дві запасних. Ну, гарна ціна. Гель для прання сто сімдесят два, сто сімдесят один, сто сімдесят шість. До, така добра ціна, я вам скажу. Дуже добра. Для чищення унітазу. Освіжувач повітря, дивіться, який. Угу. Ну, я скажу, що по, по пранню, засіб для прання, тут дуже дешево. сто сімдесят два. Дешевше, ніж двісті п'ятдесят, немає нічого. А тут ціна ополіскувач з запахом, дивіться, сто дванадцять гривень. сто сорок один, мабуть, кисневий якийсь порошок. Мочалки. Ого, який великий.
Плівка харчова, порошок ось триста шістдесят. Фужери, чашечки, банка двадцять два гривні, це твіст оф літрова. Ну, нормальна ціна. Кришка в Аврорі дешевша. Кришка поролонова, салатники, відра, миски, контейнера. Так, пляшка пластикова, стаканчики. Тут, а що це таке цікаво? Оце що таке? Для нарізки сира. Ага, для нарізки сира. А це що таке? А, це штопор. Штопор не потрібно, так, щипці є. Ось, бачите, швабра для миття вікон, ковш металевий з пластиковою. Ого, дивіться, який ковш металевий. Це в баню, мабуть, чи куди? <laughs> Дивіться, який ковш. Хм, такий легенький-легенький. Сковорідка. О, мені треба оце купити, бо мама ж побила. О, диви, куплю в магазині щось. десять гривень. Такий, може, два взяти, а? Возьму два, бо мама поб'є і два. <laughs> Возьму два. Так, а що це? Мітла пластикова. Так, сушарка, пакети, туалетний папір, серветки. Серветки. Ой, тут так гарно зроблено он, холодильник. Так, емаль універсальна. Бачите, кольори які. Умивач скла. О, тут і автомобільне все є. Он. І навіть щиток захисний сітчатий. Ух ти, диви, яка гарна віч. Ти бачиш? Це коли косиш траву, коли працюєш з цим. О, це гарна річ моєму Сашкові. З болгаркою, коли працюєш. Хоча від болгарки крупинка як одлетить, то зразу ґрунтовка для мінеральних поверхонь. Ти подиви, як гарно. Круг відрізний по металу, одинадцять двадцять. Нормальна ціна. Оце треба було б, звісно, подивитися. одинадцять двадцять – це хороша ціна. Ось круг пелюстковий двадцять гривень тридцять копійок. Клей, ваги, лак панельний акриловий якийсь. Стоп пліснява. Бачите, в кого? Так, а це антикор, перетворювач іржи. О, це, це перед тим, як красить, мабуть. Газовий балон сорок сім гривень, нормально. Антипліснява. Насіння. О, дивіться, да, навіть квіти тут є. Ну, він давно працює, цей магазин. Дивіться, який великий мішок. п'ятдесят два гривні. Замечательно, замечательно. Так, що тут? Ось гумат калію для овочів. Так, банка якась ось, якісь. А, це від цих, це від слимаків. Бачите, ось посипать. А це що тут? Насіння гарбуза. А, ні, насіння мені не потрібно. Для котиків їжа.
Для собак. Рушник паперовий, дивіться. Серветки такі, які вважаєте, двадцять п'ять гривень. Ось такі серветки двадцять п'ять теж. О, нафіг, дивіться, гольфи, шкарпетки, колготи, труси дитячі. Ну, мабуть, і дорослі є. Ну, тут це дитяче поки. Ой, рушників куча, вісімдесят гривень, двадцять гривень. Такі, бачите, для кухні маленькі. А рушники мені нагадують, як раніше були, ото, знаєте, при С С С Р. У мене десь в шкафу такі, навіть така якість, чесно. Дуже-дуже схоже. Дорого. Ось пазли всякі. Блядь, ну тут три плюс. Це Маркусику таке надо для розвитку. Ось тут ціла куча. А ось стілечик який. Так, поїхали далі. Лялечки, пістолет. Це якийсь тут, я не знаю, ось джип. Ну, він не, нас, не, не, не дуже гарний. Сабо чоловічі, дивіться, які сто двадцять три гривні. Ну, вони дуже резиною воняють, такі. Середня, середня вонь. Ой, тапочки такі. Це прямо магазин ностальжи. Так, це тут носки. Я не знаю, це, мабуть, дитячі носки. А, короткі такі, короткі такі, не, не ці. Гольфи різноманітні теж. А це ось, мабуть, ота плівка, да? А, це таке, як прокламалін, я не знаю, для чого воно. Тут навіть свіже м'ясо, але зараз закрито. Фарш для тварин, ось, будь ласка. А тут все всередині таке, що м'ясне. Я ж кажу, як метро. Масло. Е, що це за масло? Якесь сорок п'ять гривень. А, ой, як його відкрити? Так, от так відкривається. Дивіться, це сімдесят три відсотки, сорок п'ять гривень. А хто ж його виробляє? Надо попробувати взяти одну. Надо що ж купити у магазині, що так просто їздити. Давайте зайдемо сюди. Ось якесь масло селянське. Масло домашнє. Так, молочний берег. Це оце, мабуть, чи що? Тут якісь масла, що я навіть таких і не чула назв. Заїжджаємо. Оце таке я хотіла з- взимку собі на кухню. Диви, бач, які штори. Оце вона продається в новій лінії. Оце на, на зиму треба купити собі таке раз. Длинне воно, щоб... О, так тут, вибачте, тут дуже холодно. Ой, давайте швиденько. Почем яйця? вісімдесят дев'ять, лоток, це почем? Швиденько рахуйте. Так, молоко згущене п'ятдесят два гривні, паштет куриний. Ой, як тут холодно, йо-майо! Люди добрі, я тікаю бігом від селя.
Так, крильця курячі апетитні, о, нормально, сто п'ятдесят одна гривня. Вообще двісті гривень кілограм коштує. Ой, як тут холодно, люди добречки. Убігай. Хот-дог, хот-дог, кабаноси, ось дивіться, які. <laughs> Тут можна простудитися. Ковбаса фінська, є і сировялені, є і такі, мисливські. Ну, це гарно, що так холодно тут. Ковбаса, он якась, сирочки, творог. Ой, йогурт. Так, давайте вилазить від селя. Сметана двадцять сім, згущенка тридцять дев'ять. Що це таке за згущенка? Ну, візьму одну. Ой, молоко з вітаміном Д. Ой, як тут холодно. Ні, тут я не хочу бути. Ой, тут прямо Ташкент. Оце да. Дивіться, скільки тут води. Різноманітні. Ой, я замерзла там. Так, оце шістнадцять гривень. Крохмаль картопляний тридцять. Сода, які, бачите, які ці маленькі. Сіль вісімнадцять тридцять, ну сіль дороговато. І сіль така, яка, знаєте, схожа на нашу кам'яна. Бачите, яка? Надо, мабуть, пачку взяти на... Тому що це все дрібна на, на консервацію. Це не знаю. А оце прямо по... дуже схоже на нашу артемівську сіль. Бачите? Візьму вісімнадцять. Ну, вона йодована, але воно пройде йод цей, це не страшно. Так. шістнадцять п'ятдесят. Оце візьму. Візьму. Гречана каша. Так, олія п'ятдесят чотири, скільки? Один літр. Нормальна ціна. Бачите, один літр п'ятдесят. Я все олію беру і беру, а тут скільки вісімсот п'ятдесят, п'ятдесят чотири. Візьму. Зайшла в магазин тільки подивитися. Розумієте? Так, це що? Е, манка почем? Е, вісімнадцять десять. Ну, така сама ціна. Так, макарони якісь. А це скільки коштує? Яка гарна, да? О, нема ціни. Це гарна така лапшичка. Надо запитати. Так, макарони тридцять вісім. Ну, нормальна ціна. Так, ось, дивіться, ось, Вітя, знайшла вашу продукцію. Диви, паштет печінковий шістдесят вісім гривень. Цей паштет із м'яса птиці. Ось, шістдесят шість. Оце саме, саме класна продукція. Оце отак повинно написано бути. У нас в місті нема ніде, а тут є. А яка ж печінка, якби почитати? Печінкова. Яка печінка? Без окулярів всі ніхто не бачить, нікого спросить.
Свиняча чи яка та печінка. шістдесят вісім гривень. Ну, нормальна ціна. Тут отаке ось є в железних банках, ну, паштет із м'яса птиці. Ну, ви розумієте, що в цьому паштеті може бути, що ти хочеш і що не хочеш. А оце що таке? Паштет із м'яса птиці. Що такий різний колір? І тут дивіться, який різний колір. Фарби по-різному додали, чи що? Странно. шістдесят шість. Ладно, пішли. Макарони в асортименті двадцять шість. Перець шістдесят п'ять, понімаєте? Перець, то ж м'ясо, це перець. Гречка п'ятдесят гривень, чия вона? Зараз я гляну. Та візьму. А ось тридцять дев'ять вообще. Тут вісімсот грамів, а тут кілограм. А ну, зараз я гляну. Скільки тут? вісімсот, двісті грамів це. А так п'ятдесят, сорок гривень. Та ні, вигідніше отак взяти. Вигідніше взяти кілограмову. Гірки прямо стидно, шістдесят одна гривня баночка маленька. Так, ось вам крупа пшенична, крупа файна, це рис, це теж рис сорок шість, томатна паста сорок вісім. Дивіться, яка паста. Ну, нормальна ціна. Нормальна ціна. Так, далі вівсяні пластівці, каша булгур, каша разова, це все суп гороховий, суп харчо, тринадцять п'ятдесят, різні мівіни. Я б щас мівіну навернула. Та ще мівіна, бачите, яка? Не, не наша, а якась, ну, імпортна. Мівіна якась імпортна. Вона краще, ніж наша. Так, ну ладно, пішли. Тут теж у них продавалася, як біла була, тут продавалися ці. Ось шоколад п'ятдесят гривень. Так, а ну йдемте далі. Що в нас тут? Халва п'ятнадцять гривень. Ну, це нічого, п'ятнадцять гривень. Ванільна, а ця сімнадцять шістдесят. Халва ванільна. Я купувала в цьому халву. Так, що тут у нас? Іриски, козинаки, сухі сніданки, дивіться, різні. Пластівчики такі. Ой, подивіться, лисички прямо як настоящі. Дивіться. Ай, яке печиво. Прямо лисички.
Пряники. Це якесь крекер печиво, це крекер такий, крекер такий. Так, ось дивіться, які, ого, скільки фарби. Ось хід продажу Спартак. Це ті, що медові, будемо казати. І ось медові, бачите, які. тридцять дев'ять гривень чотири штуки. Ну, я скажу, що вдома проще зробити намного. Палички кукурудзяні, кільця. Так, арахіс хрусткій оболонці зі смаком сир. Оце васабі мені нравиться, дуже таке смачне. А легке, а легке зовсім. Так, а що тут у нас? Попробую. О, насіння, дивіться, як зроблено. Міндаль. Хочу їм. Це рибки оті до пива. Скільки хочеш. Це якісь, ну це все до пива, до пива, до пива. Так, цукерки, каракум сто сорок п'ять. Не знаю, це, це дешева ціна. Яка фірма, не знаю. Батончик Лакі з арахісом. Оце стоїть сорок гривень. Ось якісь, а, це якась фірма Лакі, я навіть і не бачила, дивіться. Маска. А, цукерки маска. Скільки стоїть? п'ятдесят п'ять гривень. Маска. Пам'ятаєте маску? Давайте візьмемо. Так, а що це тут якісь, не знаю. Ох, я б оце щас навернула оце. А отакі, пам'ятаєте, в дитинстві були кукурудзяні палички? У таких коробках, точно в таких коробках. Боже, який магазин, а? Прямо тільки згадуєш. Так, це тут приправи. Перець чорний горошок. Так, шашлик, сал, хмелі, сунелі, картопля, дванадцять ось овочів, дивіться, яка. Гарне, вісім шістдесят. Гвоздик. О, в мене гвоздики нема, чотири п'ятдесят. Чи є в мене гвоздика, підожди. Ні, в мене є гвоздика, по-моєму, покупала. У мене батьяну немає. Петрушка, кмін цілий. А ну, кмін. Ну, кмін можна взяти. Так, приправи до шашлику грузинські. Ось, дивіться, двадцять два гривні. Оце магазин я заплентала. Смакова грибна приправа, п'ятнадцять овочів та спецій, шість дев'яносто. Це взагалі ціна дуже гарна. Там, там дванадцять трав, вісім шістдесят, а тут шість дев'яносто. Нехай буде отак, знаєте, кудись їдеш раз і користуєшся. Стружка кокосова, розпушувач тіста, дріжджі. Лимонна кислота одинадцять дев'яносто сто грам.
Це нормально, теж дві треба взяти. Мускатний у мене є. Часник у мене є. Розпушувач. Що це за розпушувач? п'ятнадцять грамів. Теж треба взяти чотири, бо в мене закінчується імпортний той. Кокосова стружка, пудрова цукор. Ні, ну це мені не потрібно. Загущувач у мене є. Так, амоній харчовий, ні, я цим не користуюся. Кориця мелена в мене є, сухарі, желатин. Цукор ванільний дев'яносто копійок. А може й гарний. Треба взяти, бо в мене нема теж уже. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. Опять на грибу зараз. Так, лавровий лист. Я його не люблю, але в мене вдома нема, треба купити. Так, далі. Желе, вообще желе ціна дуже гарна. дванадцять тридцять. Це якась фірма, ребята, я навіть не знаю, бачите? Візьму. Так, крем не потрібний. Прянощі для консервування. Це нам не треба. Варень. О, макова начинка. Отака, якби була, як ото мені пересилала. Так, вона тут не подріблена, як ото польська була, ото гарна. Суха суміш. Так, для рулетів. Ним тільки, а, тільки додати води, готово. О, так шикарно, я візьму. Це таке, як Біаточка присилала, мені дуже сподобалося. Так, варенячко до моркви по-корейськи, сирна смакова приправа. Приправи всі, бульйон в асортименті. Це отака пачка стоїть, чи тільки одна штука? Шість. У Аврорі чотири гривні одна, шістдесят чотири двадцять чотири. Вигодно, дивіться. Так це ж овочевий бульйон. Ось сьо бульйон курячий, кисіль. А що це? Суміш насіння, салатний мікс. Дивіться, яка красота. І льон, і кунжут. Красота. Печиво, родзинки, печиво, курага сімдесят три гривні. Ну, курага загалом кругом дорога. Печиво, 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 горішки, печиво таке. Ось в коробках печиво. Хлібці, а скільки ж хлібці? чотирнадцять п'ятдесят коштують. Ну, я хлібці ж брала пшеничні. Так, хлібці мені не потрібно. Зефір ніжність, дивіться, скільки, сорок три гривні. Тарталетки. Такі тарталеточки. О, солом солена сімнадцять сорок. Набір цукерок сто десять. Соломка солона. Боже, як я люблю соломку. Просто її обожнюю. Так, візьму дві. Можна потрішки.
О, дивіться, які хлібці рисові. Манені такі, манені, манені. Сухарики, крутони. Так, цукерки, грінки, цукерки ящиками. Ящиками. сто чотири. Ну, цукерки дорого стали, а що зробиш? Корівка сто п'ятнадцять гривень, а там дорі-, дорожче в цьому, як називається. Ось шоколадка двадцять гривень, нормально. Драже ми з України. Це, це смачне, сто вісімдесят сім гривень. О, яке ми з України. Так, кава. Скільки кава коштує? Цікаво. А, ось відпало, щас глянемо. сто вісімдесят сім, два, поділити пополам. дев'яносто, ну, нормально. Кава розчинна. А он, пам'ятаєте оцю? Ну, я ж кажу, що це магазин якийсь, знаєте, ностальжи. По тому, що пройшло. Цикорій, ось, будь ласка. Так, кава мелена Бланко, шістдесят один, одна гривня. Це взагалі недорого. Дивіться. Зовсім недорого. Італьяно? Да, італьяно, шістдесят одна. Чай зелений з лимоном. Мені треба зелений взяти чай, зараз я подивлюся. Так, кава мелена еспресо Галка, шістдесят шість, тридцять чотири. Ну, у мене кава є, на все життя ж не наберешся. Бланко, ну нехай шістдесят один двадцять хай візьму. шістдесят один двадцять. Так, чай зелений просто. Каркаде, ось, золотий слон, чай каркаде. А тут, е, що тут йде? Каркаде, каркаде і чай трав'яний. Лемонграс чи що? Ні, ну мені це не треба. Мені потрібно чай зелений. Чай зелений, так чи ні? Ну, зараз, зараз, зараз. Чай зелений, да. Оце хай буде зелений, бо в мене вже закінчився. Е, по чаям і по каві гарна ціна. Ось по сорок гривень, дивіться. Такого чаю в тих магазинах зовсім немає по такій ціні. Гарна ціна. Крем, к-, корм для собак, морозиво. Бачите, які ціни. Ну, мені морозиво не, не можна. Так, ну що, все ми побачили з вами. Ну, водичка, а, коньяк. Давайте коньяк ще подивимося. Ну, цікава, цікава ціна, звичайно. Ось батарейки, бачите, такі і дорогі, і, і тонкі, і карти дванадцять гривень коштують. А що це за експрес? Це е, тест. Це на вагітність, мабуть, да? шість двадцять коштує все. Так, коньяк. Азаурі сто шістдесят один, Кахеті двісті п'ятнадцять, сто дев'яносто, Шереулі, Шереулі. Багато тут цих. Настойка Нове Полісся медова, журавлина, ось яка Нове Полісся.
Перлова, ой, красиво, горілка преміум еталон. Неміров сто п'ять, сімдесят вісім. Так, хід продажу тут щось, я не знаю, пиво, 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 кола, кола, шмола. Короче, п'ятдесят п'ять львівське, дешевше. Напій в асортименті, що це, манго? Чи що це написано? Македо... Македонія, а ну-ка, апельсини, що тут іще є? Апельсини, груша. І що це? І тут мультивітаміни. Македонський, ви чуєте? Напій македонський. Сок двадцять дев'ять, вісімдесят два томатний, тридцять два, тридцять три. Так, це щось тут я не знаю, що це за сік. Ось оранжі, яблуко, томата. Напій фраголіно вісімдесят вісім. Гарна ціна. Фраголіно вісімдесят вісім. Так, вісімдесят вісім вино. Так, ви бачите все, да? Вино сімдесят, сімдесят, сто двадцять три. І вина грузинські. Іспанія, от, будь ласка. Так, преміум. Я накупила, може, тут не продають в розницю, а я накупила тут всього. Основі, на основі вина фраголіно сто дев'ять гривень. Напій винний, слабо, фраголіно в, в такому металі. Коротше, винний напій ігристий. Шампанського дуже багато. Так, все, їдемо на касу. Дивіться, скільки я нагребла. Це зайшла тільки подивитися, що в магазині продається. Зума. І чогось два чека тут опять. Ой, а шоколад, дивіться, одинадцять п'ятдесят. Кругом він шістнадцять гривень коштує. Бачите, яка ціна гарна. А що це таке? Це якісь жувательні конфетки, чи що воно таке ось це? Така лента. Да, я думаю, да, наверное, <laughs> сім гривень коштує. Така длинна, длинна. А ось драже, як, як, як таблетки. Так випускають, що діти тоді можуть взяти пилюльки, обичні таблетки і отравитися. Оце неправильно зроблено. Так, все, йдемо до, йдемо до виходу. Дуже гарний магазин. Нагребла я, попробувала я цю маску. Ну, не така, не така, як в дитинстві, але смачна. Дивіться, скільки я нагребла конфет. Хай лежать. У нас Сашко так любив конфети, так любив конфети. А то пусто. Яблучка я їм, то яблучко зараз сюди конфети. Коровка, якась там іще, этот, чернослив в шоколаді і маска. Так що, що хтось зайде, чи з дитини, чи з дорослого, щоб була конфетка. Конфети конфетами, а яка ж я молодець. Дивіться, я кожен день міняю заставки. Це моя цариця біла роза. Захочу, зміню на іншу. Просто замечательно.
Що кажуть, що навчилася ставити? Тюльпани пройшли, тепер у мене рози будуть, потім не знаю, потім, мабуть, груші, вишні будуть, але гарно, правда? Звичайно, гарно. Все, бажаю вам здоров'я і вибирайте магазини, цікавтесь. Я сьогодні зробила відео для тих, хто мешкає в Кременчуці, хто приїжджає в наше місто в, в гості. Бачите, що я розмовляю з вами і без... Отак. І не бачачи вас, а? <laughs> Е, е, Всі шукають, де подешевше. Оцей магазин «Біла», він знаходиться біля центрального ринку, е, м, де А Т Б, через А Т Б переходите сюди, набагато все дешевше. Якщо вам потрібно е, миючі, якщо вам потрібно вино, якщо вам потрібно все, кава, все набагато менше. Подивіться відео і все, до побачення, до нових зустрічей.